Доброго вечора, ми з України.
Для того, щоб не переживати та не спішити на літак до В'єнтьяна, я подався до КЛ Централ, звідки відходять автобуси до аеропорту klia2 у Куала-Лумпурі о 2 годині ночі. Хоча літак, на який я мав квиток і відлітав лише о 6:40 ранку, я вирішив, що краще зачекаю на цей рейс у приміщенні аеропорта. Перший автобус, на який я сів, відходив від КЛ Централ о 3 годині ранку. Наступні рейси кожні 20 хвилин. До речі, саме цей варіант є найдешевшим, якщо ви хочете бюджетно доїхати у чи з аеропорту. На диво, автобус домчав до аеропорту klia2 всього за 40 хвилин. Все це завдяки тому, що місто ще спало і на дорогах були відсутні затори. Міжнародний аеропорт Куала-Лумпура, klia скорочено, це головний міжнародний аеропорт Малайзії і один з головних аеропортів Південно-Східної Азії. Він розташований приблизно в 45 кілометрах від центру малайзійського міста Куала-Лумпур і заснований у 1998 році. Він замінив собою старий аеропорт Султан Абдул Азіз Шах, що служив головним столиці 1965 по 1998 роки, а зараз має тільки внутрішні пасажирські рейси. Чому klia2? Все тому, що саме з цього аеропорту відлітають літаки лоукост компаній, зокрема і тої, на літак якої я мав квиток до В'єнтьяна, це airasia. Мій рейс відлітав від воріт L10, а так як аеропорт доволі великий, то до цих воріт я добирався добрих півгодини. Завдяки інформативним табло та величезним інформаційним таблицям по центру основних коридорів та їх розгалужень, навіть не знаючи англійської та малайської мов, ви точно не заблукаєте. Піктограми на них будуть вам чудовим помічником у керуванні вас по аеропорту. У аеропорті є в основному все те, що й в інших міжнародних аеропортах світу, однак є і свої відмінності. Так, тут встановлено багато точок із вільним доступом до Wi-Fi, а також автоматів із безкоштовною питною водою. Також при вході у зону посадки ви самостійно можете у спеціальних терміналах роздрукувати свій білет і якщо не маєте багажу, то не заходячи до терміналів прийому багажу та видачі білетів, сміливо прямувати відразу ж до зони посадки на літак. Саме так я і робив. Люблю подорожувати без великих валіз.
Літак відходив від воріт Л-10 аеропорту klia2 точно за розкладом. У 6:40 він помалу почав вирулювати на злітну полосу аеродрому. На дворі все ще стояла ніч. Однак у зв'язку з тим, що аеропорт доволі великих розмірів, а його завантаженість у ранішні часи була вищою, ніж вночі, ми провели в кулуарах злітної посадкової полоси близько 40 хвилин, і поки настала наша черга на зліт, на дворі стало світати і невдовзі настав ранок з його гарним сходом сонця. Політ здійснювався на літаку Аеробус 320. Це є основний літак у компанії airasia. Для не дуже довгих перельотів саме те, що й потрібно. У ньому немає бізнес-класу, все тому, що компанія здійснює в основному бюджетні перевезення своїх пасажирів. І, припустимо, якщо з вами багаж чи бажаєте щось поїсти під час польоту, то за все потрібно платити додатково. Причому, якщо ви задумали щось попоїсти під час польоту, то ви можете оплатити вибрану вами їжу безпосередньо у літаку, стюарту або стюардесі авіакомпанії. Заодно можете й прикупити собі деякі сувеніри та інші товари із зони Duty Free. Журнал із відповідними пропозиціями є перед кожним пасажиром. На диво, конкретно у цьому літаку був безкоштовний Wi-Fi. Політ з Куала-Лумпуру до В'єнтьяна, столиці Лаосу, тривав трохи більше 2,5 годин, і це був досить незвичайний політ. Літак майже постійно знаходився між двох фронтів хмар зверху і знизу, і майже постійно його трясло, то досить непомітно, а то і так, що кілька разів я ловився за бильця крісла. Це єдиний політ у моїй пам'яті, коли всі пасажири були протягом всього польоту пристебнуті ремнями безпеки, а стюарти та стюардеси не встигли роздати їжу. Однак все минуло добре і невдовзі літак почав знижувати, а через деякий час в ілюмінаторі літака я побачив ландшафти Лаосу. Ми підлітали до міжнародного аеропорту столиці країни В'єнтьян.
Міжнародний аеропорт Ваттай – це аеропорт, розташований за 3 кілометри на захід від В'єнтьяна. Він складається з двох терміналів – старого невеликого, що обслуговує внутрішні рейси, та великого нового, що обслуговує міжнародні рейси. Послугами аеропорту користуються десятки лаоських та міжнародних авіакомпаній. Також аеропорт обслуговує військову авіацію Лаосу. Сам аеропорт за своїми розмірами, тим паче у порівнянні з klia2, є досить невеликим. Ви точно тут не заблукаєте. По прильоту громадянам України необхідно сплатити візу у розмірі 30 доларів США. При цьому майте на увазі, що якщо дасте більше, то здачу вам можуть повернути у місцевій валюті КІП по дуже невигідному курсу. Термін дії візи становить 30 днів. По прильоту не спішіть бігти до таксі, воно коштує тут 25 доларів США, а їхати всього 3 кілометри до центру. Краще підійдіть до спеціального місця біля виходу з аеропорту та зачекайте на автобус, який за 2 долари США довезе вас до центру, їде приблизно півгодини. З центру до свого готелю я за ті ж 2 долари США доїхав на так званому тук-туці у камбоджійському стилі. Тобто економія у порівнянні з таксі склала 21 долар США. Суттєво, чи не так?